В результаті виходить дуже смачна риба, смачні овочі. Я вам раджу, обов'язково приготуйте так тушковану рибу. Розморожую стейки риби на рослинній олії. До золотистості обсмажую нарізану цибулю. Додаю нарізану моркву, перемішую, буду готувати 3 хвилини. Добавляю заморожений болгарський перець, спеції, сушений кріп, зернятка парасольок кропу, чорний мелений перець, солю, доливаю окроп, перемішую і буду тушкувати впродовж 5 хвилин. Розморожені стейки риби почистила, посолила, поперчила, збризнула соком лимону. Панірую в борошні. На розігрітій олії на великому вогні з двох сторін обсмажую до скоринки. Рибу перекладаю в кастрюлю до овочів і також овочами її покриваю. Вижимаю сік лимона та переливаю його в кастрюлю. Кількість та пропорції продуктів визначайте за вашим смаком. Кастрюлю накриваю кришкою і буду тушкувати рибу на невеликому вогні 35 хвилин.